Ситуація в Україні залишається важкою. Війна продовжується, забираючи життя молодих хлопців і не тільки. Багато чоловіків повертаються додому скаліченими, без ніг, без рук, паралізованими, сліпими, понівеченими тілами та душами, з втраченою працездатністю. Тягар важкого життя падає не лише на травмованих, а й на всю сім'ю, дружину, дітей та батьків. Глибокий біль та багато запитань без відповідей приводять до депресії та відчаю. Як далі жити? Що чекає в майбутньому? Хто може допомогти з цим справитись? Минулої осені Бог побудив серця своїх дітей з різних церков Волинської області не стояти осторонь цієї великої біди. Був організований та проведений ретріт для військовотравмованих та їхніх сімей. На протязі 4 днів Господь торкався сердець, зціляючи глибокі рани в душах чоловіків, жінок та дітей.
Ми родина Леся, Анатолій Король, наші дітки Юля і Віка. Ми приїхали з міста Ківерці для того, щоб провести чудовий час, відпочити, познайомитися з іншими людьми, такими самими, як ми. Наш тато був демобілізований і знаходився в Дебальцевському котлі, отримав травму шиї і на даний час потребує лікування. Тут нам змогли допомогти, проконсультувати. Дуже дякуємо всім за створену атмосферу, за затишок і за спілкування.
Саме найкраще, що мені сподобалося, це щирість людей, які тут оточували. Якби нас забрали з того світу реальності, в такий міфічний казковий світ, в якому всі люди щирі, ніхто тобі не бажає зла, і якби, ну, облегшення таке душевне тут знаходиш, ніж фізичне.
І, на жаль, наша держава не дбає про те, що коли бійці повертаються з фронту, їм надавати якусь допомогу психологічну. Тому беруть на себе роль волонтери. І дана ситуація якраз спрямована на допомогу саме більш психологічну і з акцентом на Біблію, щоб люди зверталися до Господа.
Ми дуже цікаво провели час на озері, каталися на човнах.
Можна побігати, погратися, як малі діти. <laughs>
Дуже сподобалося історії людей, які з обмеженими можливостями, але які дуже сильні духом, які є прикладом для інших людей, не втрачати віру, надію, творити добро і жити з Богом.
Не знаю як, не знаю де, але знайшли вони нас, і ми дуже раді, що вони це зробили. Привезли нас сюди і дали нам змогу відпочити.
З 18 по 22 травня цього року планується наступний ретріт для військовотравмованих та їхніх сімей. Ваша практична любов та жертовність стане важливою частинкою для того, щоб привести розбиті душі до того, хто єдиний може потішити, зцілити та спасти. Щиро дякуємо усім, хто приєднався до цієї справи. Нехай Господь рясно благословить кожного з вас.